Доброго дня, любі друзі, вельмишановне панство. Сьогодні дев'яте липня, неділя, вечір, День рибака України. Тому вітаю всіх рибачок та рибаків з їхнім святом, в кого професійне, в кого любительське. І зараз буду намагатися приготувати, як завжди, смачнючу вечерю для своєї родини. Сьогодні буду намагатися приготувати скумбрію на мангалі. Зараз будемо розпалювати багаття. Молоду козацьку картоплю. Відео є на каналі, як її готувати. Тому не буду дуже поглиблюватися в цю тему. І головна страва сьогоднішнього вечора – це смажені креветки в казані на вогні. Тому не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. Гадаю, що буде цікаво. Три страви за одне відео. Так, швидко пройдемось по інгредієнтах, доки в мангалі полум'я розгоряється, доки наш казан розігрівається. Скумбрія, звісно ж, приготував, помив, вичинив, замаринував приправами до риби та соком лимона. Ну і, звісно, додав оливкової олії, щоб приправки гарно прилипли і не була вона така суха. Картопля по-козацьки. Хто бачив, знає, хто не бачив, говорю. Картопля, свиняча грудинка, часник, укроп, сіль. Креветки. Для приготування креветок нам знадобляться приправки італійські трави, звісно ж, сама креветка, часник, укроп та вершкове масло. Свиняча грудинка смажиться гарно. Висмажуємо її до стану шкварків і завантажуємо сюди картопельку. Доки смажиться наша картопелька, ми завантажуємо скумбрію до мангалу. Отакий гарнючий вигляд вона має на решітці. Ставимо та смажимо. Смажену грудинку не забуваємо солити. Отакий гарнючий вигляд вона має. Рибку не забуваємо перевертати. Отакий також гарнючий вигляд вона має. Картопелька досмажується. Зараз змішаємо всі інгредієнти. Рибка також майже готова. Забираємо картопельку з казану, рибку з мангалу і будемо готувати основне наше блюдо, основну нашу страву.
Рибка скумбрія на мангалі приготовлена. Картопля по-козацьки приготовлена. Тепер починаємо готувати основну нашу страву. Казан почистили. Він уже розігрівся. Наливаємо трішки соняшникової олії. Додаємо вершкове масло та подавлений часник. І також сюди додаємо суміш італійських трав. Розчавлений часничок підсмажився. Трави виділили свій аромат. Можна завантажувати до казану креветки. Нехай підсмажаться з одного боку. Креветки віддали свою вологу, тому чекаємо, доки випарується вся волога і вони піджаряться з одного боку. Наші креветки підсмажилися з одного боку. Ми їх обережно перевернули на іншу сторону. Нехай підсмажуються з іншої сторони. Ще декілька хвилин і будемо додавати до них трішки зеленого свіжого укропу. Креветки підсмажилися з іншого боку три хвилинки. Ми їх перевернули і додаємо свіжий зелений укропчик. Ще раз все перемішуємо і можна забирати з казану. Ось таку, друзі, гарнючо смачнючу вечерю на День рибака ми з вами приготували. Запечена скумбрія на мангалі, молода картопля по-козацьки та смажена креветка в казані на вогні. Всім приємного апетиту та зі святом вас!